Станіслав Степанюк з першого дня повномасштабної російської агресії став на захист України у складі територіальної оборони. На початку 2023 року служив в одному з підрозділів Збройних сил України. Павло, друг Станіслава, розповів, що чоловік був добрим і відповідальним.
Абсолютно нікого не образив, абсолютно нікого не підставив, жодну людину не підвів.
Знав його з самого рання. Покладістий, добрий, щирий. Таких мало людей справжніх. Завжди приходив на допомогу. Як тільки ворог з'явився, взяв в руки зброю і пішов боронити. Шана. Герой. Для мене він герой.
Був світлою дитиною. І з дитинства любив Україну.
Ми зі Стасом разом навчалися в університеті. Стас був чудовою людиною. Він один з небагатьох, хто був дуже добрий самим по собі, допомагав іншим людям. І по навчанню він завжди допомагав. Це просто була світла людина. Він захисник, ми вдячні тобі, Стас, за наше життя. Я вірю в перемогу. Я вірю, що всі ці смерті не дарма.
Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб, розповіла, що Станіслав любив свою родину і був патріотом України.
Він народився в 1990 році у місті Кориці, що на Рівненщині. Але сім'я, мама переїхала із дитиною сюди, і він навчався тут, у Житомирі, закінчив нашу загальноосвітню школу номер 20. І після отримання базової освіти він перейшов на навчання до технічного ліцею при Житомирському державному університеті Житомирська політехніка. І успішно закінчивши ліцей, вступив до Житомирської політехніки. Успішно закінчив університет, отримав професію, технічну інженерну професію і працював на кар'єрах України. Він був неймовірний у всьому, він був неймовірний у любові до своєї родини, до своєї сім'ї і до України.
Поховали захисника на Смолянському військовому кладовищі.